У команді Вєрки Сердючки вперше прокоментували російськомовні пісні артистки у Києві. Нагадаю, під час концерту Верка Сердючка виконувала кілька своїх суперхітів з минулого російською мовою. Відео цього виконання розлетілося мережею, і деякі блогери активно почали критикувати Андрія Данилка за те, що він досі співає ці пісні. Хоча а, виконання публічно російськомовної музики у нас заборонено. Телеведучий журналіст Віктор Дяченко заявив, що від імені громадської організації «Українська мова» він звернувся зі скаргою на публічний захід російською до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. Ну і у коментарі для «Української правди» життя у Вєрки Сердючки заперечили те, що Андрій Данилко спілкувався російською на концерті. І вони сказали, що Данилко не використовував російську мову під час концерту, а Верка Сердючка говорить на своєму локальному діалекті, полтавському суржику, що з першого дня було невід'ємною частиною цього образу, так стверджує піар-директор артиста. Ну і ще піар-директор зазначає, що під час заходу звучали композиції українською, англійською, а також, далі цитую, декілька старих пісень в оригіналі. Представники Андрія Данилка також заперечили порушення мовного законодавства і послались на закон від двадцять третього року, який не забороняє виконання авторських пісень російською мовою громадянами України, які не мають громадянства держави-агресора і не підпадають під інші обмеження. Ну і знову ж таки піар-директор каже, що позиція Андрія Данилка, який живе і працює в Україні, зрозуміла з перших днів війни, це далі цитата, і не може викликати сумнівів. Йому на п'ятдесят років заборонено в'їзд до Росії, він активно підтримує зе ес у і також наших хлопців, які отримали поранення на фронті.